Добрий день, друзі! Мене звати Аркадій. Вітаю вас в нашій тактичній лабораторії Ювін Protect. Сьогодні будемо робити експерименти. Сьогодні хочу я порівняти а, нашу сировину з сировиною, яку нам пропонують там кожен день альтернативні постачальники. Отже, а, справа від мене а, це наша тканина в кольорі Multicam від компанії Brookwood зі Сполучених Штатів. Це оригінальна Cordura. А зліва від мене це а, пропозиції від інших постачальників, котрі декларують, що це оригінальна Cordura і вона нічим не гірша, ніж те, що ми беремо зі Сполучених Штатів. Ми можемо бачити, що тут прямо прописано, що це Cordura, Multicam, з ниток Invista, тисячної щільності, п'ятисотої щільності. Ви можете бачити навіть, як вона по кольору відрізняється, тобто немає такого певного стандарту по самому малюнку. Сьогодні хочемо перевірити їх на зносостійкість, хочемо перевірити на стійкість до а, високих температур. А, отже, пропоную розпочати тести. Беремо в першу чергу, давайте візьмемо ось цю кордуру. Це не є Cordura, вона не є оригінальною, але декларується як оригінальна. А температура нашого фена триста градусів. Підставляємо. Ми можемо бачити, що у нас зміна кольору, тканина пошкоджена, вона оплавлена. Тканина не може бути придатною для подальшого використання. Візьмемо ще один взірець, давайте, до прикладу, цей. Вставляємо. Ми можемо бачити, що тканина трохи змінила свою структуру. З внутрішньої сторони є ось такий пропал, вона оплавлена і навіть просвічується. Ось такий результат. Тепер візьмемо нашу тканину, яку ми беремо зі Сполучених Штатів, оригінальну. Отже, ми можемо бачити, що тканина не має жодних пошкоджень, вона витримує температуру, має трошки незначну зміну кольору в місці найвищої концентрації тепла. Ось. Отже, проведемо далі наступний тест. Це буде тест на тертя. Я пропоную взяти, використати кут цього стола. Ми візьмемо абразив і, до прикладу, розпочнемо. Можемо розпочати ось з цієї тканини, як тут з'являється оригінальна Cordura. Викладаємо її на кут і перевіряємо.
Ми можемо бачити наступний результат: пошкодження тканини, зміна кольору з внутрішньої сторони також можемо бачити. І тканина дуже легко розходиться і піддається руйнації. Ще, до речі, можемо замітити, помітити, що, дивіться, оцей шар, я так розумію, це пропитка вологовідштовхуюча, і вона дуже легко відшаровується. Ось, дивіться, вона просто злазить. При тому, що ми а, цю тканину ніякої термічної обробки не піддавали. Дивіться, це просто ось така якість. Отже, а, давайте проведемо такий самий експеримент а, з нашою кордурою мультикамівською зі Сполучених Штатів. Беремо новий папір і перевіряємо. Що ми можемо бачити? Незначна зміна кольору, тканина не розірвалась, немає прорізів, з внутрішньої сторони все ціле. Можемо ще для цікавості ще стільки же провести. О! Після двадцяти циклів ми маємо ось такий проріз. Тканина розірвалася. В два рази більше витримує механічне навантаження тертя. Наша компанія рекомендує використовувати тільки а, якісні матеріали, матеріали, котрі розроблені саме для використання в таких агресивних умовах, де зараз знаходяться наші хлопці. Це дуже важливо, тому що ці вироби, а, вони мають не тільки виглядати яскраво і красиво на поличках, коли вони нові, але за місяць, за два і за рік використання вони мають витримувати ці навантаження і не втрачати свої функції. Тож, а, дякую вам за увагу і купуйте тільки з якісних матеріалів.